Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо узагальнювати матеріал та готуватись до контрольної роботи. Перше завдання виконуємо усно. Яке з наведених рівнянь неможливо звести до лінійного? Пригадуємо, лінійне рівняння має загальний вигляд y дорівнює kx плюс L. Звертаємо увагу, що невідома х у нас в першому степені. І відразу бачимо, що завдання v, рівняння v у нас х в квадраті в другому степені. Отже, ми ніяк не приведемо його до вигляду y дорівнює kx плюс L. Будь-яке інше можемо привести. Що це у нас буде? Дивіться, якщо ми плюс х перенесемо в іншу сторону, буде мінус х. Мінус 4 мінус х, це буде мінус 5х. І далі дорівнює 5 перенесемо в іншу сторону, 6 мінус 5 одиничка. Або, як могли по-іншому записати, мінус 5х мінус 1 дорівнює 0. Дуже схоже на загальний вигляд лінійного рівняння, де у нас коефіцієнт k зараз дорівнює мінус 5, а L у нас дорівнює мінус 1. Якщо ви зараз усно пройдетеся по всім іншим рівнянням, їх теж можна привести до вигляду лінійного, а рівняння v – ні. Наступне завдання – розв'яжіть рівняння. Що нам треба зробити? Розкрити дужки. 3х мінус 8х мінус 4 дорівнює мінус 5. З іксами залишаємо з однієї сторони, без іксів перенесемо. 3х мінус 8х – це буде мінус 5х дорівнює. Було мінус 5, і сюди перенесемо мінус 4, змінимо знак, плюс 4. Мінус 5х дорівнює мінус 5 плюс 4 мінус 1. Х у нас невідомий множник, щоб його знайти добуток, будемо ділити на відомий множник. Мінус на мінус буде плюс, отже буде відповідь 1 п'ята. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу та допишіть. Наступне завдання виконаємо усно. Через яку з наведених точок проходить графік рівняння 4х плюс 5y дорівнює 20. Точка А, Б, С і Д. Пригадуємо, перша координата х, друга y. Що нам треба зробити? Просто підставити. Підставимо точку А. Замість х підставимо 0, замість y підставимо мінус 4. 4 множимо на 0, плюс 5 множимо на мінус 4, буде мінус 20, а нам потрібно 20, не підходить. Підставимо 1 і 3. 4 множимо на 1 – 4, 5 множимо на 3 – 15, разом 19, не підходить, нам потрібно 20. 5 і 0. 4 множимо на 5 – 20, 5 множимо на 0 – 0, 20 плюс 0 – 20. Отже, бачимо, що точка В нам підходить. І перевіримо точку Д.
3 і 2. 4 на 3 – 12, 5 на 2 – 10. Ну і бачимо, що в сумі це буде більше, ніж 20. Отже, правильна відповідь точка С, варіант В. Наступне завдання. Яка з пар чисел є розв'язком системи рівнянь? Що нам треба зробити? Кожну точку підставити і в перше, і в друге рівняння. Давайте підставимо. Мінус 4 і 3. По х мінус 4, по y 3. Мінус 4 плюс 2 множимо на 3, 6. Ніяк не вийде 5. Наступна точка. Мінус 3 і 4. Мінус 3 плюс 2 множимо на 4. 2 множимо на 4 – 8, і мінус 3 буде 5. Під перше рівняння підходить. Перевіряємо друге рівняння. Нагадую, да, зараз у нас точка мінус 3 і 4. Мінус мінус це буде плюс 3, плюс 4 дорівнює 7. Отже, точка нам підходить. Перевіряємо інші варіанти. Можливо, ми зробили помилку. 4 і мінус 3. 4 плюс 2 множимо на мінус 3, це мінус 6, ніяк не буде 5. І 3 і мінус 4, 3 плюс 2 множимо на мінус 4, це буде 3 плюс мінус 8, це буде мінус 5, а нам потрібно 5. Отже, відповідь Б. Наступне завдання. У коробці 36 олівців. Причому простих на 4 більше, ніж кольорових. Скільки простих і скільки кольорових олівців у коробці? Яка з наведених систем рівнянь є математичною моделлю задачі? Якщо кількість простих олівців у коробці позначено через Х, а кількість кольорових через Y. Отже, кількість простих Х, кольорових Y. Якщо ми їх додамо, всі прості плюс всі кольорові, ми отримаємо загальну кількість олівців, їх 36. Отже, ми розуміємо, що перше рівняння повинно бути х плюс y дорівнює 36. Уже ми бачимо, що це А і Г. Далі читаємо умову. Ми знаємо, що простих на 4 більше, ніж кольорових. Простих на 4 більше, ніж кольорових. Отже, якщо ми від усіх простих, від х, віднімемо всі кольорові від y, ми отримаємо 4. Ось наша система. Передивляємося. Це у нас відповідь Г. Йдемо далі.
Розв'яжіть графічно систему рівнянь. Запишемо її. Х плюс y дорівнює мінус 1 і х плюс 2y дорівнює мінус 3. Давайте пригадаємо, що означає розв'язати систему графічно. Нам потрібно побудувати в одній системі координат графіки і першого, і другого рівняння, знайти точку перетину або переконатись, що точок перетину немає, і отримати відповідь. Отже, працюємо з першим графіком х плюс y дорівнює мінус 1. Виразимо y. Y у нас дорівнює мінус 1 мінус х. Бачимо, що це у нас лінійне рівняння. Для побудови лінійного рівняння нам потрібно мати дві точки. Візьмемо 0. Якщо х дорівнює 0, що буде з y? Мінус 1, мінус 0. Це буде мінус 1. І візьмемо 4. Мінус 1, мінус 4, це буде мінус 5. Координатна площина. Додатній напрям вісь іксів, додатній напрям вісь ігреків, початок координат, одна клітиночка, одиничний відрізок. Ставимо точки по х 0, по y мінус 1, перша точка. По х 4, по y мінус 5, 2, 3, 4, 2, 3, 4, по y мінус 5, мінус 2, мінус 3, мінус 4 і мінус 5. На перетині 4 і мінус 5 отримали точку, лінійку, олівець, поєднали ці точки. Так, отже, це наш перший графік. Давайте його підпишемо повище, щоб потім це нам не заважало. Y дорівнює мінус 1 мінус х. Працюємо з другим графіком. Рівняння у нас друге. Так, я його ось тут нижче буду записувати. Х плюс 2y дорівнює мінус 3. Отже, 2y дорівнює мінус 3 мінус х. Тоді просто y дорівнює мінус 3 мінус х, і все це ділимо навпіл. Підставляємо значення х і y. Так, краще взяти такі значення, щоб у нас виходили цілі числа. Наприклад, якщо я візьму х дорівнює мінус 3, Мінус 3. Що я отримаю? Дивіться. Мінус 3, мінус мінус 3. Отже, буде мінус 3 плюс 3 – 0, ділимо на 2 – 0. І візьмемо точку 1. Мінус 3, мінус 1. Це буде мінус 4, і ділимо на 2, мінус 2. Знову ж таки, це у нас лінійна функція, тому графік її буде пряма. Достатньо мати дві точки для побудови. По y 0, мінус 1, мінус 2, мінус 3. Перша наша точка. Друге по х1, по y мінус 2. По х1, по y мінус 2. Ось наша точка. Ми вже навіть відразу бачимо, де вони будуть перетинатися. Ми вже відразу попали в ту точку, де вони перетинаються. Ось наш графік так проходить. Давайте його підпишемо. Y дорівнює мінус 3 мінус х і ділимо навпіл. Точка по х1, по y мінус 2. Ця точка є розв'язком нашої системи рівнянь. Давайте її перевіримо, підставимо. Замість х 1, замість y мінус 2. 1 мінус 2 буде мінус 1. Підходить. 1 плюс 2 множимо на мінус 2 – це мінус 4. 1 плюс мінус 4 – це мінус 3. Отже, точку ми підібрали правильно. Як можна було по-іншому записати ось це y дорівнює мінус 3 мінус х на 2? Можна було почленно поділити на 2. Це у нас теж був правильний розв'язок. Отже, якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу і допишіть. І ще раз давайте скажемо, що для того, щоб розв'язати систему графічно, нам треба на одній координатній площині побудувати два графіки, знайти точку перетину або переконатися, що точок перетину не існує, підставити, перевірити, да, і це буде наша відповідь. В кінці ми напишемо відповідь слово і поставимо точку 1 і мінус 3. Відповідь 1, вибачте, мінус 2, 1 і мінус 2. Будь ласка, зробіть паузу та напишіть відповідь 1 і мінус 2. Ідемо далі. Наступне завдання – розв'яжіть систему рівнянь. Зараз нам не сказали, яким способом розв'язувати. Отже, можемо розв'язувати, як ми хочемо. Пригадуємо, що графічний спосіб, він не точний, тому краще розв'язувати способом підстановки або способом додавання. Зараз запишу умову. 3х плюс 2y дорівнює мінус 1 і 2х плюс 4y дорівнює 2. Я розв'яжу способом додавання. Дивлюся, що тут у мене є. У мене є 2y і 4y. Якщо я перше рівняння домножу на мінус 2, що я отримаю?
Мінус 6х мінус 4y дорівнює 2. Я кожен компонент домножила на мінус 2. Друге рівняння запишу без змін. Додаю почленно. Перше до другого, праві до правих частини, ліві до лівих. Мінус 6х плюс 2х мінус 4х. Мінус 4y плюс 4y – це 0. 2 плюс 2 – 4. Х у нас дорівнює 4, ділимо на мінус 4. Х у нас дорівнює мінус 1. Підставимо мінус 1 або в перше, або в друге рівняння. Давайте підставимо в друге. 2 множимо на мінус 1 плюс 4y дорівнює мінус 2. 2 множимо на мінус 1 мінус 2 плюс 4y дорівнює 2. Мінус 2 перенесу в іншу сторону, не забуваю змінити знак. 4y дорівнює 2 плюс 2. 4y дорівнює 4, y дорівнює 4 ділимо на 4, y дорівнює 1. Отже, наша відповідь мінус 1 і 1. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно перевірте, чи підходять такі значення. Замість х підставте мінус 1, замість y одиничка. В кінці запишіть відповідь. І розв'яжемо з вами задачу. Це задача високого рівня. Шлях із села Іскристого до села Сонячного лежить через село Яскраве і становить 39 кілометрів. Богдан їхав велосипедом зі Іскристого до Яскравого 2 години, а з Яскравого до Сонячного 1 годину. Його швидкість від Іскристого до Яскравого була на 3 км за годину більша, ніж від Яскравого до Сонячного. З якою швидкістю їхав Богдан з Іскристого до Яскравого і з якою з Яскравого до Сонячного? Отже, давайте собі зараз просто уявимо цю задачу. Зараз я умову зміщу. Уявили. Отже, у нас є два села Іскристе і Сонячне. Шлях лежить через село Яскраве. Так, що нам відомо? Що відстань між цими селами 39 кілометрів. Богдан їхав велосипедом зі Іскристого до Яскравого 2 години, а з Яскравого до Сонячного 1 годину. Його швидкість від Іскристого до Яскравого була на 3 км за годину більша. Оскільки ми будемо шукати швидкість, нам краще позначити швидкість від Іскристого до Яскравого х, А за y швидкість від яскравого до сонячного. Отже, іще раз. Позначимо за х швидкість від іскристого до яскравого і за y швидкість від яскравого до сонячного. І зараз будемо з вами складати систему. Пригадаємо, що для того, щоб знайти відстань, ми повинні швидкість помножити на час. Давайте знайдемо відстань від іскристого до яскравого. Це 2х. Відстань від яскравого до сонячного 1y. А загалом відстань 39. Отже, якщо ми до відстані від іскристого до яскравого, це 2х, додамо відстань від яскравого до сонячного, швидкість на час 1 на y, це y, ми отримаємо всю загальну відстань 39 кілометрів. Так, і що нам ще там такого дали цікавого задачі, що нам для розв'язку знадобиться? Що швидкість від іскристого до яскравого була на 3 км за годину більша від іскристого до яскравого. Отже, швидкість х мінус швидкість y дорівнює 3, да? Тому що на 3 км більше х у нас, ніж y. Отримали систему і давайте зараз її розв'яжемо будь-яким способом. Давайте пригадаємо спосіб підстановки. Ми сьогодні пригадали вже графічний спосіб, пригадали спосіб додавання. Отже, зараз спосіб підстановки. З другого рівняння виразимо х. Х дорівнює 3 плюс y. Підставимо в перше рівняння замість х 3 плюс y, 2 множимо на 3 плюс y. І все інше перепишемо. Плюс y дорівнює 39. Розкриємо дужки в першому рівнянні 2 множимо на 3 – 6, плюс 2y плюс y дорівнює 39. Друге рівняння запишемо без змін. Продовжуємо розв'язувати перше рівняння. 2y плюс y – це буде 3y, дорівнює 6 перенесемо в іншу сторону, буде мінус 6, 39 мінус 6, 33. Друге рівняння без змін. Y у нас дорівнює 33, ділимо на 3, друге рівняння без змін. Y у нас дорівнює 11, тоді х дорівнює 3 плюс 11 – 14.
Отже, що ми зараз з вами знайшли? Швидкість від іскристого до яскравого 14 км за годину, а швидкість від яскравого до сонячного 11 км за годину. У відповіді ми запишемо 14 км за годину та 11 км за годину. Отже, ми з вами зараз пройшли один варіант контрольної роботи. У вас буде дуже схожий. Як бачите, завдання не складні, дуже схожі ми розбирали. Ваше домашнє завдання. Пролистайте весь зошит. Подивіться ще відео, де у вас є якісь білі плями. Пролистайте підручник, готуйтесь до контрольної роботи. А я чекаю на ваші попередні роботи, якщо ви ще не здали, і бажаю вам успіхів!